А зараз пропоную вам поринути в історію виникнення вікна програми, а також її еволюцію. Отже, вважається днем народження вікна програ... комп'ютерної програми двадцяте листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Але що цікаво, кнопки для роботи з вікном даної вік... комп'ютерної програми спочатку з ним не були створені, а з'явилися набагато пізніше. Отже, більше ніж тридцять років тому комп'ютери в вісімдесятих роках двадцятого століття були спеціалізованими пристроями, і вони були недоступні звичайній людині. Більшість користувачів, працівників великих фірм, мали доступ до комп'ютера, решта ж людей не могла ними користуватися. Комп'ютери, в свою чергу, керувалися операційною системою, яка не мала графічного інтерфейсу, такого, до якого ми з вами звикли. А інтерфейс був у вигляді такого, як ви бачите зараз в себе на екрані. Приклад операційної системи M S DOS і як вона виглядала. До речі, звичного для нас управління мишею роботою комп'ютера на той час не було. Все здійснювалося керування за допомогою клавіатури. Поява першого Windows за версією Windows один нуль являється десяте листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Саме в цей час корпорація Microsoft вперше показує на загал людям операційну систему Windows один нуль. А двадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року запускає її у виробництво. Особливістю цієї програми є наявність вікон, які можна було розташовувати один біля одного, і можливість управління вже за допомогою миші. Приклад інтерфейсу операційної системи Windows один нуль один ви бачите зараз на екрані, як виглядали тодішні вікна.
А потім вже пішов розвиток і еволюція комп'ютерних вікон. Так, у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році Microsoft випускає Windows два нуль, в якій вікна вже можуть перекривати один одного. Для відображення інтерфейсу використовується вже шістнадцять кольорів. Вікна можна згортати і розгортати. Отже, з'являються перші кнопки для управління вікнами. І зовнішній вигляд Windows два нуль з вікнами, що перекриваються, та стрілки, які дозволяють згортати і розгортати вікна, ви зараз бачите на екрані. Тому ж запам'ятайте, що перші кнопки для управління вікном з'являються в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Наступним етапом еволюції операційної системи Windows стала операційна система Windows три один, яка мала двісті п'ятдесят шість кольорів і більші можливості роботи з мережею та мультимедіа. Тобто з кожним роком операційна система Windows, а також можливості вікон зростали. А революційний прорив в розвитку комп'ютерних вікон, а також операційних систем стався у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, а саме двадцять п'ятого серпня. В цей день було випущено операційну систему Windows дев'яносто п'ять, в якій з'явилися звичні нам кнопки керування вікном, а саме також кнопка «Пуск», панель завдань, ярлики та контекстне меню та багато іншого, що й зараз ми з вами використовуємо в роботі за комп'ютером. Дійсно, на цьому еволюція операційних систем не закінчується, але це вже інша історія. Напишіть в коментарях, чи сподобався вам коротенький екскурс в історію розвитку комп'ютерних вікон. До нових зустрічей!